Сергій Бабельчук – актор. Освіту здобував у Вінницькому училищі мистецтв імені Леонтовича та Київському національному університеті театру, кіно і телебачення імені Карпенка-Карого. Захоплюється літературою, кіно, відеоіграми та усім, що пов'язане з мистецтвом. Боїться публічних виступів. Життєве кредо – немає нічого неможливого.
Давайте розпочнемо з того, як все починалося, кому, як і коли прийшла в голову вам, я так розумію, слово.
Спочатку був, що там, <laughs> було слово, так? Як все починалося?
Так.
День перший.
Спочатку була думка.
Як це?
Так.
Спочатку виникла думка.
Так, що це була за думка?
Дивіться, справа в тому, що вже було озвучено, я багато років працюю в театрі ляльок, і я поступив на режисуру в 16-му році, і мені було цікаво взагалі, чому, наприклад, от є Харківський театр ляльок Афанасьєва, дуже крутий, дуже відомий на всю Європу, це точно. Однозначно, це один з перших, який перейшов, по-перше, у формат майже дорослих вистав, тобто вони, ну, у них є, звичайно, дитячі, але це вже меншість. От, і вони роблять симбіоз драматичного театру з ляльковим поєднання. Там є дуже крута режисерка Оксана Дмитрієва. От, і мені стало цікаво, чому в драмі, наприклад, дуже рідко залучають ляльку. Адже це дуже крутий метод, щоб можна було показати як образ, як символ якийсь цікавий. От. І я задумався, от, які відомі класичні твори. Просто от я йшов собі по вулиці, що от можна зробити, якби, який аналіз, який твір відомий можна було б зробити і в драматичній основі, і в ляльковій. Беру Гоголя, "Вій". Добре, що там у нас є? У нас є потвори. Є потвори. Цікаво. Тобто можна зробити живим планом акторів людей, які грають, і потвори, які виникають вже в церкві вночі у Хоми. От, це будуть ляльки, істоти. Далі почалось копання стосовно вже самої ідеї думки, яким чином, хто ці потвори, хто ці гріхи, і взагалі, чому взагалі загинув сам Хома, що трапилося з ним. Прийшла в голову думка, що тут можна покопатися в аналізі того, що сім смертних гріхів існують. І, в принципі, стосовно всього твору по Гоголю, він грішить. Там є все, і хіть, і чревоугодіє, і жадоба, це все там висвітлюється дуже чітко.
Ну, ми, в принципі, на світлинах бачимо і так, оці гріхи, про які ви говорите.
Так. <laughs> Так. Так.
Вистава дуже відверта. Як ви думаєте, як сприйметься глядачам?
Я гадаю, дуже чудово. Глядач іде на зараз потребує, цікавиться і відверта. Ну, відверта вона в сенсі навіть не в плані тої ж хіті.
Угу.
Вона відверта у аналізі самого Хоми, його оцінка цих гріхів, його самокопання, його аналіз. Ну і взагалі моя яка ідея, щоб глядач пережив всю його історію цього Хоми, ну, разом з ним.
А як, до речі, колектив сприйняв от ваше бажання поставити цю виставу?
І оцінив свої гріхи. Чудово.
Тому що, ну, зрозуміємо, що є така рутинна професійна робота з тижня в тиждень, репертуарні вистави, які більше спрямовані на цільову глядацьку аудиторію 3+ віку, так, на діток. А тут доросла вистава з такими глибинними сенсами, тим паче, ну, вистава для 18+.
Так.
І це мав би бути для них якийсь такий ковток свіжого повітря, чи може така трішки, знаєте, страх, ой, не знаємо, йде виклик, справимось, не справимось.
Виклик.
Як ось цей процес підготовки, як він відбувався?
Виношував взагалі цю ідею я 7 років.
Угу.
От. І з приходом нової директорки нашої, Тетяни Іванівни Побережної, завдячуючи їй, вона підійшла, тому що я ставив вистави, але я більше актор і почуваю себе актором, не режисером. От, але я підійшов, кажу, от є така думка. Вона одразу підтримала, каже: Сергію, давай працюй в роботу.
У цій виставі ви також, я бачу, не лише режисер вистави, а й актор ви граєте.
От. Так, я ще граю.
Кого граєте?
Я один з друзів Хоми, Тиберій Горобець.
Чому ви обрали саме цю роль?
Прусак. А тут простіше. <laughs> По-перше, у нас зайнятий весь склад акторський. І просто не бракує у нас акторів. І я би, може, і не хотів би працювати, тому що працювати режисером і ставити на себе – це дуже складна робота. Особливо для недосвідченого режисера. От. Але потрібно було. Ну і роль, в принципі, невелика вона там в мене.
Ще одне в мене таке цікаве запитання.
Так.
Хотів його поставити ще на самому початку, <laughs> зважаючи на реквізити, які ви тут поставили, тому що, не знаю, встигли глядачі роздивитися чи ні.
Так.
У нас тут, <laughs> ми жартували, так?
А зараз роздивляться.
Відспівання хомячка мало відбуватися. <laughs>
<laughs> Ритуальне.
Ну, така, ну, домовина посеред столу рідко трапляється у нашій студії, я б сказав, ніколи. А тут одна справа реквізит, ось такий маленький, інша справа – це на сцені величезна домовина, як, знаєте, як фрагмент вистави, але не просто домовина, у цю ж домовину має лягти акторка.
Так.
І, ну, як сприйняла вона так,
Конкретно.
Було б чудово, щоб ви для відеоряду прийшли трошки зарані на репетиції і познімали.
ну,
У нас всі обожнюють в труні лежати.
<laughs>
Або це найлегше, лежиш собі.
Там м'ягенько підстелено, все класно, ти лежиш під софітами, тепленько, все чудово.
да, нікого не трогаєш.
Бачиш, там вже б'ються за це.
От.
Можна поспати.
Так, у нас
Тобто затягувати не потрібно, да?
затягнуто абсолютно. Ні, я, звісно, до речі, коли робив свій кастинг, скажімо так, на роль панночки, от, панночки, то я запитував, підходив, чи згодна ти лежати в труні.
<laughs> Да.
Так, без питань, все нормально.
Ну так, тому що існує певні забобони на цей рахунок у акторів, я чула.
Є, я не знаю, у нас немає таких.
Хто паночку грає у вашій виставі?
Олена Сухоставська.
Не став, як вона спокійно ставить?
Все спокійно, все добре.
Слухайте, ну я так розумію, це обов'язковий етап підготовки до будь-якої вистави.
Так, це макет.
Ми коли робимо презентацію свого роду, тобто нам потрібно перед головним режисером, перед директором заявити свій проєкт, розказати суть, ідею, тему твору. От. Ну і разом з художником. Художник – це Олександр Покуца. Теж шкода, що його немає зараз в студії, нам було простіше вдвох презентувати це все. От, ми виходимо і робимо, він робить це все, це все його робота, Саші Покуци. І він робить макет. От, кожну сцену окремо виставляється. Тут, на жаль, тільки одна сцена, у нас їх там дуже багато.
Ну, у нас є
От.
Але вона
Так, є світлини, так.
світлини з репетицій, з прогонів, тому можемо, в принципі, роздивитися, як воно все яскраво і, ну, повномасштабно виглядає.
Угу.
видовище.
Видовищно. Я думаю, що нашим телеглядачам, взагалі поціновувачам мистецтва у Вінниці, просто буде великий гріх, один із семи, про які ми говорили по Гоголю, не прийти на цю виставу, яка, нагадаю, відбудеться 10 квітня о 18:00 в залі Вінницького театру ляльок. Запитання, Сергію. Робили виставу «Вій»? Ну, це класика українська, в принципі, Гоголя всі знають, читають, знають, які, ну, його ставлення до
Теми.
містичних тем, зокрема до Полтавщини української, тому що там вечори на хуторі поблизу Диканьки, да?
Так. У нього взагалі багато циклу українських.
Вій, здається, це повість із збірки «Миргород», так?
Миргород.
От, і там все так, ну, містика, все покрито ось таким.
Так.
Ви притримувалися ось канви, яку задавав Микола Гоголь, чи якісь у вас нововведення були як режисера у цій виставі?
Звісно. Звісно, є і нововведення. Я трішки заміксував інші твори. Вони якби невеличкі вкроплення. Там є згадка, наприклад, там про зачароване місце, про його повість, десь є згадка про червону свитку. От. Але в цілому це все одно канонічно йде гоголівський вій від початку і до кінця по сюжету.
Ну і я пропоную, знаєте, такий гачечок для глядачів. Для кого ця вистава? От як зрозуміти, що мені повинно сподобатись?
Найперше, тобі має бути 18+.
Це вже важливо.
Так. Так.
Це вже важливо.
Я впевнений, що ця вистава абсолютно для кожного глядача. Я хочу пробудити, щоб людина змогла сама, так само як Хома, відчути свої гріхи. Ми всі грішні. У кожного є однозначно ці гріхи. Тому кожна людина, яка прийде, я вважаю, їй буде корисно провести свій самоаналіз своїх гріхів, своїх вчинків за допомогою вистави, і як провідник буде Хома.
Ну, в принципі, ви, користуючись нашим ефіром і ось цією камерою, можете звернутися до телеглядачів і запросити їх на прем'єру. На прем'єру.
Шановні телеглядачі, наш Вінницький театр ляльок 10 квітня чекає на вас на виставу «Вій», щоб ви самі поринули у містичний світ Миколи Васильовича Гоголя.